Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Megane три дві тисячі десятого року виготовлення, е, з дизельним двигуном один і п'ять. Для даного автомобіля придбали, звісно, на сайті Exist ua. Е, ось наконечник рульової тяги правий. Фірма T R W, каталожний номер ось вказано. Упаковочка така картонна. Тут ось якісь характеристики також, можливо, кому потрібно. Made in Turkey, тобто зроблено в Турції. Так, що тут резинка? Вже відкриваємо нашу коробочку. Дивимось. Ось такий ось наконечник, запакований у плівку. Фірмовий пакетик, також тут написи T R W. І ще в папері, який запобігає, е, іржі, наскільки я пам'ятаю. Також є в комплекті книжечка. Тут багато тексту. Є ось картинка, як знімати за допомогою зйомника. Ну. Отже, це у нас, е, правий наконечник, який знаходиться з пасажирської сторони, тобто ось цієї. Ось. Зараз піднімемо автомобіль на домкрат і знімемо колесо, будемо дивитись. Вже зняли колесо. І ось ми можемо бачити вже наш наконечник. Ось він. Е, тут починається. І ось до сюди, до контргайки доходить. Зараз будемо його відкручувати. Для контргайки використовуємо рожковий ключ на двадцять два. Трохи його послаблюємо, небагато. Цього, в принципі, вистачить. А на шарнірному елементі там, е, головкою на сімнадцять відкручуємо гайку. Якщо у вас, е, цей палець трохи прикис до, е, посадочного свого місця, то можете скористатись молотком. Трохи б'ємо по ось цьому місцю. Ну, ми вже побили, тому він так легко вийшов. Але іноді буває закисає добре. Ну і все, тепер просто скручуємо його проти часової стрілки з, е, рульової тяги.
Беремо наш новий накінечник, розпаковуємо. Ось так виглядає все. Є логотипи T R W, тут, тут каталожний номер. Позначка один це означає, що це права сторона. Ну і все, тут захисний чохол пластиковий, його, звісно, треба зняти перед установкою. Ось. Ось такий ось пильник і шаровий механізм. Ну, все можна встановлювати. Тут, в принципі, все в зворотній послідовності. Накручуємо на рульову тягу. Звісно, після заміни рульових тяг або наконечників зіб'ється розвал сходження у автомобіля, тому необхідно буде заїхати на сервіс, зробити це. Вставляємо в посадкове його місце і накручуємо зверху гайку, яка йде в комплекті. Піджали трохи гайку. Зараз підіжмемо ось цю контргайку на рульовій тязі. В принципі, можна сильно не затискати, тому що все одно будемо їхати на сервіс розвалу сходження, тому вони будуть її відкручувати. Так, і тепер треба дотягнути цю гайку. Для дотяжки будемо використовувати динамометричний ключ, ось такий у нас є. Подивились в інтернеті, на цьому поворотному кулаці момент затяжки наче тридцять сім ньютон-метрів. Ну, зараз побачимо, якщо буде дуже легко, то можна трохи докрутити. Дивимось по ось цій шкалі. Поки що ось сорок. Крутиться наче легко. Ну, майже п'ятдесят. Майже. По характеристикам написано тридцять сім, і там є тридцять сім поворотний кулак і п'ятдесят три ньютон-метрів це щось там поперечна рульова тяга чи наконечник поперечної рульової тяги. Ну, затягнули приблизно п'ятдесят ньютон-метрів. Ну все, в принципі, додатково перевіряйте, щоб все затягнули, щоб все було безпечно. І тепер можемо ставити назад колесо і знімати автомобіль з домкрата.